Як пройшов наш перший тиждень на сервері Синтопія? Все почалось із запуску в понеділок ввечері. Кількість гравців була настільки великою, що потрапити на сервер у мене вдалося десь через півгодини. Але, як і мене, багатьох гравців на початку просто викидало. Зараз ви можете бачити фрагмент запису з відкриття серверу. Це також пов'язане з DDoS-атакою. Так-так, з самого першого дня на сервер почались атаки, але завдячуючи швидкій реакції адаптерів, все стабілізувалось. Ба більше, за декілька днів вони покращили хост, і грати стало набагато комфортніше. Я і моя молода команда заснували своє місто Сайлем. Щодня ми копали, добували, знову копали, знову добували, щось будували, трошки відпочивали, трошки спали і знову добували. До кінця першого тижня у нас уже були побудовані ферма заліза, ратуша, склад і ще декілька споруд. Крім того, наше місто випустило власну газету «Сайлемський вісник». Подивитись перший випуск ви можете за посиланням під відео. Загалом, перший тиждень був доволі напружений, постійні земельні питання, добування величезних об'ємів ресурсів, але ми впорались. Якщо ви також хочете потрапити на Синтопію і збудувати власну колонію, вам потрібно буде або заповнити заявку, або купити прохідку. Всі деталі є за посиланням в описі під відео. А на цьому все. До нових зустрічей!